Так, доброго вечора, ду- друзі. Продовжуючи серію е, роликів про поломки Джон Діра і як їх е, швидко е, ці поломки устранить, хотів розповісти про нашу таку незвичайну поломку. Е, Коротше, комбайн робив, все хорошо. Комбайн став різко в аварію і перестав робить тільки на холостих, е, ну, на самих мінімальних обертах. Е, Газ не додається, гідравліка не робить, не робить, в общем, нічого. Нічого не робить. Комбайн заводиться, робить на холостому ходу і, в принципі, робить гідростатика, можна на ньому доїхати додому. Ну, так як у нас е, комбайн був з жаткою, ми навіть цього не змогли зробити. Е, В общем, визвали ми сервісника, довго ми з ним мучилися. Е, Перший вопрос, який він задав, приїхавши до нас, а чи є датчик вологи на комбайні? Що мене дуже здивувало. Я тут всю увагу до двигуна, а він каже: датчик вологи. Ну, думаю, ладно. Подивилися ми, в кого він є. Ось ця фішка на зерновому елеваторі е, стоїть він. От тут у нас вже заглушка. Не знаю, до нас його у- убрали, а можливо, і взагалі не було. Ну, так як фішка далеко не захована, я думаю, що був. Е, Подивилися, прозвонили, замикання нема, е, все, фішка там плотно закрита, все, на цьому питання закрилося. Е, Ну і путем всяких маніпуляцій, коротше, дійшли до висновку, що не робить ось датчик заповнення колосового елеватора. От вони такі тут, ну, я не знаю, як правильно назвати, сенсорні, чи які вони, чи інфракрасні. Ось вони йдуть в парі. Ось їх стоїть два штуки. Ось один роз'єм. Ми так в акурат замотали. І, ну, другий роз'єм. Сюди вони під'єднуються. Витягуємо ці датчики, заводимо комбайн. Все, все робить, все хорошо, все робить, все отлично. Е, В сервісника був комплект отаких датчиків. Підкидаємо датчики е, його до своїх фішок, тобто все працює, проводка все нормально, просто датчики вийшли з ладу. Ну, поки що я морально не готовий віддати за них дев'яносто тисяч. Один п'ятдесят п'ять, один тридцять п'ять. От вони в парі продаються. Який із них негодний, важко сказати. Ну, Все-таки доцільніше, мабуть, їх міняти в парі. Е, хоча, купуючи комбайна, вони вже були таким путем відключені. При визові сервісу хлопці спитали, чому так, я відповів, не знаю. Вони все продули, почистили, запшикали, поставили, все працює, все добре. Пропрацювало у нас буквально три роки і сталася от така біда. Ну, я ж кажу, путем нехитрих маніпуляцій знайшли ми цю причину. Хлопці, повторююсь, не бійтеся лізти до нього, нічого страшного в цьому немає. Якщо щось і зробите, смертельного нічого не буде. Дивіться, в кого комбайн став в аварію, просто вийдіть, попробуйте від-, відключити оці датчики. Якщо не допоможе, датчик вологості. Цей комбайн на каншині і оцими всіми, ну я навіть не знаю, як їх назвати, спомагательними цими блоками. Отдільний блок керує, і він став в аварію. Я так розумію, ну я не електрик і не діагност, ну так, словами сервісного інженера, що виходить? Один із блоків став в аварію, інші блоки його не бачать, і, значить, робота комбайна, ну, при таких можливостях недоцільна і заблокувало повністю весь комбайн. Тобто дає можливість доїхати там додому або до краю поля, тобто двигун на холостих працює, гідростатика працює, все остальне в блокі. Вдруг в когось таке трапиться, попробуйте отакі зробити маневри, можливо, вам це допоможе. Всім дякую, кому допоможе, з вас лайк.